Отримуєте компліменти від знайомих про свій добрий смак, любите переставляти меблі вдома, змінювати оформлення і замислюєтеся про професію дизайнера інтер'єрів. Насправді сфера дизайну складніша, ніж здається на перший погляд. Сьогодні про це і піде мова. Один. Існує різниця між дизайнерами та декораторами. Чим відрізняються дизайнер інтер'єру і декоратор? Якщо коротко, освітою, так так. По суті, стати декоратором може будь-яка людина з хорошим смаком і рекомендаціями. Досить вміти підбирати меблі, комбінувати тканини і відтінки. Можна закінчити спеціальні курси або мати диплом мистецтвознавця або художника. Наприклад, для дизайнера спеціальна освіта важливіше, все-таки потрібно вміти грамотно робити перепланування, бути на ти з проектувальними програмами, не ігнорувати правила ергономіки. Вам же знайомий довідник Нойферта, правда, в Україні не поширена практика звернення відразу до двох фахівців. Тому у нас і дизайнери, і декоратори пропонують повний спектр послуг. Два. Дизайнери-фанати своєї справи. Мало щось робити добре, важливо отримувати від цього задоволення і постійно розвиватися. Хороший дизайн, як будь-яка ручна індивідуальна річ, повинен бути зроблений з душею. А для цього його автор шукає натхнення завжди і скрізь, постійно вдосконалюється, обмінюється досвідом. В будь-яку вільну хвилину придумує нові поєднання відтінків і точно знає, що можна виправити в кожному з побачених приміщень. Три. Дизайн інтер'єру – це не тільки колажі і мудборди, звичайно, підбір меблів, тканин і квітів займає значну частину роботи дизайнера, але перед цим етапом є ще більш складний і рутинний – планування інтер'єру. Якраз тут потрібні знання програм ЦАД, ергономіки і будівельних норм, і посидючість. А як щодо авторського нагляду, вся творчість зазвичай закінчується там, де починаються розмови з будівельною бригадою. Чотири. Дохід не такий великий, як ви думаєте. Якщо ви вирішили стати дизайнером інтер'єрів, майте на увазі, що завантаженість в цій професії не постійна. У гарячий сезон можна розриватися від замовлень, а потім кілька місяців сидіти, склавши руки. Тому і дохід переважно нестабільний. Але область дизайну широка і в ній можна розвиватися практично нескінченно, від проведення майстер-класів і викладання до випуску своєї власної колекції меблів. п'ять. Дизайнер завжди трохи психолог. У будь-якого дизайнера в запасі є історія про найжахливішого клієнта, примхливого, настирливого, впертого. Щоб знайти до такого підхід, потрібно бути і психологом, і оратором, і хорошим співрозмовником. Вміння читати думки теж стане в нагоді з виконробом і бригадою.
З підрядниками, юристами теж потрібно знайти спільну мову. В загальному без книг Карнегі в цій справі не обійтися. шість. Гарне портфоліо – одна із запорук успіху. Картинка може замінити тисячу слів. Будьте готові пред'явити її за першим запитом потенційного замовника. Можна довго міркувати про поєднання кольорів і фактур, але тільки наочний приклад покаже, розбираєтеся ви в темі. Тим більше, що ресурсів зараз достатньо. Від скетчів і візуалізацій до можливості запросити професійного фотографа на об'єкт. сім. Без конкуренції немає прогресу. Дизайн інтер'єру – область, в якій без конкуренції не обійтися. Щоб стати затребуваним професіоналом, вже недостатньо робити щось добре. Потрібно робити краще за всіх, відрізнятися, придумати фішку, але не лякайтеся. В Україні ця сфера ще тільки розвивається, тому з кожним роком потенційних замовників теж стає більше. вісім. Не всі користуються можливостями інтернету. Багато замовників, наймаючи дизайнера, не замислюються про те, що насправді вони можуть зв'язатися майже з будь-яким професіоналом в світі і отримати консультацію або замовити дизайн-проект. Інтернет дає багато можливостей не тільки клієнтам, але і дизайнерам. Можна влаштовувати зустрічі в скайпі, посилати відеозвіти і контролювати весь процес на відстані. дев'ять. Дизайнери повинні знати місцеві закони та технології. Саме в цьому криється основна різниця між дизайнером і декоратором. Якщо другі можуть пропустити цей пункт, то першим доведеться простудіювати українське законодавство і завжди бути в курсі нововведень. І, звичайно, не забувайте про знання про пристрій водопроводу, електричній проводці, підключені сантехніки і конструкції перегородок. десять. Бажання замовника завжди на першому місці. Коли дизайнер пропонує свої ідеї, завжди потрібно пам'ятати, що саме за замовником останнє слово. Так, у нього може не бути смаку, а улюблений колір далекий від поняття в тренді. Дизайнер може тільки направити клієнта, підказати кращі рішення, але не нав'язувати свою думку.